На болотах у Росії так само будують там свої плани у Кремлі стосовно продовження війни. Там якраз війну ніхто згортати не збирається, і е, ті вкиди там про перемовини, які раніше лунали із Кремля, очевидно, були промацуванням настроїв. Але реальні плани Путіна, Путіна, реальні наміри Путіна полягають в тому, аби воювати далі. Путін про це заявив і в контексті обговорення проекту бюджету Російської Федерації на наступний рік і наголосив на тому у своєму виступі, якраз цей бункерний злочинець, лідер Кремля, наголосив на тому, що наступний бюджет на двадцять п'ятий рік має бути все ж таки значною мірою зорієнтований на ведення спеціальної е, воєнної операції, тобто війни проти України, і закладати витрати саме на е, розвиток військово-промислового комплексу, на фінансування армії потрібно першочергово, ці пріоритети треба зберегти. Це заява Путіна, яка прозвучала от буквально вчора напередодні. Крім того, Путін у своєму виступі заявив про плани збільшити майже в десять разів випуск російських дронів і почати, власне, нарощувати темпи цього випуску ще наприкінці цього двадцять четвертого року. Він заявив, що російська армія в двадцять третьому році отримала приблизно сто сорок тисяч безпілотників різних типів. Цього року їхній випуск планують збільшити в десятеро. Ну, рік вже закінчується, тому, очевидно, Путін дещо поспішив з такими оцінками. сто сорок тисяч, як то кажуть, множимо на десять, отримуємо більше мільйона, мільйон чотириста тисяч безпілотників. Ну, це такі дуже-дуже ударні темпи, не бачені навіть у Радянському Союзі на піку стаханівського руху. Таких коефіцієнтів ніхто не бачив. Ну, але, зрештою, російська воєнна машина зорієнтована на війну. Ну, і Путін може ставити і такі завдання, такі плани, навіть якщо вони будуть, не будуть досягнуті, то там у паперах щось підженуть, аби воно приблизно хоча б відповідало вимогам бункерного діда і цього злочинця головного російського. Власне, ці заяви від Путіна пролунали на засіданні військово-промислової комісії Російської Федерації. Обговорювалося якраз питання розвитку безпілотних авіаційних систем спеціального призначення. Тобто ми бачимо, що Росія теж робить ставку саме на безпілотники у цій війні, спостерігаючи за тим, як українські еф пі ві-дрони, ударні дрони, дрони зі скидами просто палять у промислових масштабах російську техніку, і російський ве пе ка вже не встигає просто за тим, аби компенсувати ці втрати, аби виготовити достатню кількість танків, бронетехніки, особливо танків і такої якісної бронетехніки із оптикою, яка раніше із заходу надходила. Ми бачимо, що фактично виробництво не встигає за потребами фронту, за втратами з російського боку. Це означає, що безпілотники виграють цю війну, вони домінують у цій війні.
Путін це теж, очевидно, розуміє, і от він зробив цю заяву про те, що необхідно збільшити випуск безпілотників практично в десять разів, розширити лінійку безпілотних систем і створити безекіпажні катери. Тобто тут бачимо, Росія абсолютно копіює український досвід і теж створює свої безекіпажні катери, намагаючись їх розвивати. Ми їх ще в дії не бачили. От, але, очевидно, така робота ведеться. Тут не варто недооцінювати можливостей ворога. І взагалі те, що росіяни вміють робити, це красти або запозичувати чужі ідеї і згодом масштабувати їх у себе. Це вони, в принципі, вже не раз доводили в ході і цієї воєнної кампанії, цієї війни повномасштабної проти України. Багато чого вони підглядають у нас, запозичують собі, намагаються втілити в себе. Ключове завдання, як сказав Путін, це виробити максимально е, так, швидко широку лінійку повітряних безпілотних систем, налагодити серійне виробництво такої перспективної техніки, ну і створити зачин на майбутнє, тобто вже зараз спрогнозувати, які завдання вирішуватимуть безпілотники завтра. Для чого ми це все говоримо? Для того, аби зрозуміти, що дійсно дрони, безпілотники у цій війні – це дуже важливий фактор перемоги, переваги на полі бою. Україна створила окремий рід військ, сили безпілотних систем. Зараз питання в тому, наскільки ефективно буде цей рід військ розвиватися і працювати. Там були проблеми нещодавно, різноманітні скандали в командному складі. Але поза тим, звичайно, ми бажаємо українській армії, українському війську рухатися вперед в цьому напрямку і випереджати ворога. Ну і, скажімо так, у нас є дуже багато горизонтальних таких громадських ініціатив, які покращують роботу безпілотних систем у війську, на полі бою. Зокрема, ідея з дронами, квадрокоптерами, еф пі ві-дронами, перехоплювачами, які знищують російські розвідувальні безпілотники. Це абсолютно щось відносно нове, це те, що придумано в Україні, масштабовано нашими громадськими діячами, волонтерами, військовими. І бачимо, як це працює, наскільки це позначається вже на можливостях ворога вести аеророзвідку в різних частинах України і над полем бою, і, власне, за лінією бойового зіткнення. Західна преса, зокрема такий авторитетний журнал, як The Wall Street Journal, пишуть про те, що Путіна схиляє його Міністерство оборони до проведення мобілізації на Росії, не більше і не менше. Так само така стаття вийшла у цьому журналі, і йде мова про те, що нібито відомство Білоусова, тепер вже не Шойгу, а Білоусова, тисне на Путіна. Путін is under pressure to call up more troops for the war in, of attrition. Тобто, в принципі, Путіну доповідають про те, що є проблеми з особовим складом, є нестача цього особового складу, вона критична, і от, мовляв, потрібно задуматися про не приховану таку гібридну мобілізацію, яку Росія проводить зараз і, в принципі, нашкрібає кожного місяця до тридцяти тисяч особового складу, поповнення та контрактників.
Заманює їх грошима, різноманітними обіцянками. Але, власне, йде мова тепер уже про більш масштабовану мобілізацію, таку, яку Росія пережила восени двадцять другого року, коли провалила перший етап вторгнення в Україну, і після значних втрат довелося от вдатися до оцих всіх е- мобілізованих, до, до збору цих мобілізованих по різних містечках і селах Росії. Людей буквально там на вулицях ловили, тоді пам'ятаємо всі ці явища. Це настільки негативно позначилося на суспільних настроях і на підтримці Путіна. Це все заміряється, попри те, що в Росії диктатура і закрита абсолютно система, все одно Кремль робить ці заміри. Тобто настільки, скажімо так, підтримка Путіна впала і невдоволення людей, народу, народонаселення було серйозним, що Путін зараз оминає далі повторення подібних мобілізаційних таких масштабних дій, але очевидно, що до такого кроку його підштовхують, принаймні натякають, навряд чи тиснуть на нього, але натякають, що це, можливо, буде неминучим найближчим часом, оскільки Росія втрачає, ну, фактично щодня понад тисячу, понад тисячу двісті своїх е, окупантів, військових так на українській території. І такі темпи втрат уже неспроможні росіяни, їхня влада поповнити прихованою мобілізацією. Розмови про це йдуть давно, йдуть такі, з'являються прогнози, що може й до кінця цього року Путін вдасться до загальнонаціональної мобілізації, або ж спробує відкласти це на вже на наступний рік. Тут різні є резони, аргументи, мовляв, краще оголосити це до новорічних свят, а потім росіяни понапиваються і на лютий вже забудуть, що з ними відбувалося в минулому році. Так Путін вчинив минулого разу з мобілізацією в двадцять другому році. Можливо, цього разу буде щось подібне.